Вітаю вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, любі друзі, своєї великої милості Господь знову дарує нам зустріч в нашій християнській телепередачі «Питання вічності». Хоча час нашої передачі короткий, але нехай допоможе нам Бог, щоб він був плідний і корисний для нас. Щоб ми почерпнули для себе багато істин і змінили своє життя на краще. Життя з Богом. Однією з самих важливих істин християнина є праведність. Для одних вона є близькою, для інших далекою. Отож, праведність в житті християнина. Насамперед, я прочитаю деякі тексти з Святої книги Біблії. Книга Буття, 6 розділ, 9 вірш та 7 розділ, 1 вірш. Це ось оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І сказав Господь Ноєві: увійди ти і весь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді. Євангеліє святого Івана, 17 розділ, 25 вірш. Слова Ісуса Христа в молитві за учнів. Отче праведний. А також перше соборне послання апостола Івана, 2 розділ, 1 вірш. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хтось згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Прочитані нам тексти говорять про праведного чоловіка, Бога Отця і Бога Сина Ісуса Христа. Значить, і сьогодні праведність може бути притаманною для християнина. Праведність – це чесність перед Богом.
Це те, чому відповідає Божий характер. Термін праведність часто зустрічається в священному писанні і виражає той атрибут Бога, згідно якому він підтримує те, що відповідає його характеру, і засуджує те, що суперечить йому – гріх. Також і в людині праведність протилежна беззаконню або гріху. Ми прочитаємо перше соборне послання Івана, 3 розділ, 4, 7 вірш. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. І ви знаєте, що Він був з'явився, щоби гріхи наші взяти, а гріха в нім нема. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. З прочитаного ми зрозуміли, що гріх – то беззаконня, і він з кожним днем віддаляє нас від Бога. Алкоголь, наркотики, куріння – це гріх. Сквернослів'я, образа, непрощення – це також гріх. Сексуальна розбещеність, блуд – це також гріхи. Аборт, розлучення, подружня невірність – ім'я цьому також гріх. Цей перелік ще можна було б продовжити, але зупинимось на цьому. Якою є праведність такої людини? І що чекає таку людину у вічності? Я відповім словами з Біблії, з послання апостола Павла до римлян. Павло говорить такі слова. Нема праведного ані одного. Нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би, усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Нема страху Божого перед їхніми очима. Безперечно, відповідь проста. Що чекає на таку людину у вічності? Це вічність без Бога. Я цього не бажаю нікому. Молитва моя до Небесного Батька, щоб жителі нашого краю жили з Богом і на землі, і в небесах. Жодне тіло ділами власними чи ділами закону не виправдається перед Богом. Тільки виправдання через хрест і кров Ісуса Христа, яка стала ціною нашого спасіння. Я буду читати текст з Божого Слова, послання апостола Павла до Римлян, 10 розділ, 9 і 10 вірш. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Праведність Бога, виражена в святих у Христі, являє собою відповідь на питання жертви за гріх. З другої сторони, вогняне озеро являється вічним покаранням справедливого Божого суду. В даний момент праведність Бога відкрита в Євангелії і тільки в Євангелії, і досягається тільки через віру. Адже Писання каже, що віра – це підстава сподіваного та доказ небаченого. Це повністю інший принцип, аніж той, на якому юдеї стремляться заснувати особисту праведність, не підкоряючись праведності Бога. Це ж є подібно і до багатьох сьогоднішніх людей, які бажають мати власну праведність від діл або просто від слів. Ісус Христос зробився для нас праведністю від Бога, щоб оправдати багатьох. Праведність – це те, чого найбільше боїться лукавий. Над праведними людьми він не має жодної влади. Адже Слово Боже вчить нас, праведних ти хорониш у повному спокої. У наш час сатана використовує ідеї, мораль, філософії, психологію, бажання, уряди, культуру, освіту і науку, мистецтво, медицину, музику, економічні системи, розваги, засоби масової інформації, релігії, спорт, сільське господарство і тому інше цього світу, щоб протидіяти Богу, Його народу, Його слову, Його праведним взірцям. Наприклад, ворог людської душі може використовувати продукцію медика для того, щоб сприяти вбивству ненароджених дітей. Сільське господарство для того, щоб виробляти нищівні для життя товари, такі як алкоголь, тютюн. Освіту для того, щоб сприяти неправедній гуманістичній філософії. А засоби масової інформації для того, щоб знищити праведні взірці. Праведні люди повинні усвідомлювати, що за всіма людськими діяннями стоїть дух, сила чи влада, які виступають та протидіють Богу та Його Слову. Деякі в більшій, деякі в меншій мірі. І все це лукавий робить з ціллю, щоб знищити праведність в християнстві. Щоб християнство було не рушійною Божою силою, а просто релігійною формою, що є мертвотою в Божих очах. І все це через любов до світу та світських потіх. Любов до світу, тобто до великої сучасної системи, опоганює нашу спільність з Богом і призводить до духовної загибелі. Неможливо одночасно любити і світ, і Бога. Любов до світу означає тісну спільність з ним і відданість його цінностям, інтересам, шляхам та втіхам.
Вона означає задоволення в тому, що вороже та протидіє Богу. Через світ, як систему, істинний християнин переноситиме біду, ненависть, переслідування і страждання. Використовуючи світові спокуси, сатана докладає всіх зусиль для того, щоб знищити Божу праведність в християнині. Отож, тримаємось тільки біблійної позиції, щоб берегти Богом даровану праведність. Сьогодні люди стараються досягти праведності через інші джерела, власні досягнення, через вшанування святих, через дотримання закону Мойсея, паломництво на святі місця, через виконання певних обрядів та традицій, шляхом повної ізоляції від світу та людей. Але існує тільки одне єдине джерело, яке дарує нам праведність – це Божий Син Ісус Христос. Христос – наша праведність. В посланні до Филип'ян апостол Павло говорить першим розділом, 10 і 11 віршем такі слова. Щоб ви досліджували те, що краще, щоб були чисті та цілі Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу Божу та на хвалу Божу. Праведне життя є повною гарантією на те, що молитви будуть почуті Богом, що в нас буде повна безпека і що Божий народ зможе отримати нагороду. Адже в Євангелії Матвія написано: тоді праведники засяють, немов сонце, у царстві свого Отця. Праведність людини означає бути в правильних відносинах з Богом, Його волею. А воля Його висвітлена тільки в святій книзі Біблії. Правильні відносини з Богом – це є дуже важливо. Сьогодні суспільство рідко задається питанням про правильність наших відносин з живим та вічним Богом. Те, що людям потрібно в першу чергу, відкладається на сам кінець життя. З цієї причини зовсім не дивно, чому сьогодні навколо нас стільки зла, жорстокості, знущань, адже це життя без Бога. Ворог людської душі сьогодні докладає всіх зусиль, щоб відвести людину як можна далі від святості, праведності, істини. Адже це є могутня зброя, якої боїться лукавий. І сьогодні мало людей дбають про праведність і чистоту життя. Положення в суспільстві, бізнес, керівництво, заможне життя, влада, гроші. Сьогодні для людства відіграє більше значення, аніж чистота, цнотливість, порядність, чесність, повага, жертовність, а також любов до свого ближнього.
Хочу залишити настанови для тих, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце як свого особистого Господа і Спасителя, хто дбає про праведність, вірою через кров Ісуса Христа. Господь випробовує серця праведних. Праведні завжди славлять Творця. Господь любить праведних людей. Праця праведного чоловіка веде до життя. Праведний і при смерті має надію. Шлях праведного – втікати від зла. І останнє – праведний житиме вірою. Господь дасть вінця праведності. Закінчуючи книгу Івана Богослова, є такі слова: праведний нехай ще чинить праведність. Дорогі друзі, я думаю, що ми зрозуміли, що власною праведністю ми в Боже Царство не попадемо. Нам потрібна праведність Христова. Отож, щоб мати надію на життя з Христом ще на землі, нам потрібно вести праведне життя. Ідіть до Ісуса Христа в глибокому смиренні і покаянні. Просіть прощення за всі свої гріхи. Нехай ваше покаяння буде першим кроком вашої сердечної віри. Адже Слово Боже каже нам, коли свої гріхи ми визнаємо, то Він вірний та праведний, щоби гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. На цьому наша телепередача завершується. Але пам'ятайте, що не завершується наше життя. Перед людством стоїть вибір – життя та смерть, благословення і прокляття. І Господь ще говорить сьогодні нам: час бо близький. Неправедний нехай ще чинить неправду, і поганий нехай ще опоганюється. А праведний нехай ще чинить правду, святий нехай ще освячується. Ми розуміємо, що той, хто буде чинити неправду, в очікуванні суду Божого настане мить, настане час, люди будуть у вічності без Бога. Але хто чинив правду і хто освячувався, той має надію на вічність з Богом. Будьте праведними людьми, і Господь буде завжди з вами. Ми помолимося до Господа, щоби праведність була притаманною для кожного із нас. Милосердний наш Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, і за наше спасіння Ти післав Ісуса Христа, щоб пролив свою дорогоцінну кров. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоя праведність сьогодні дається Тобою. І ми просимо Тебе, очисти нас від всякого гріха і даруй, щоб наше життя було в святості і в праведності перед Твоїм лицем. Все ми це просимо во ім'я Ісуса Христа, а Тобі за все слава повіки. Амінь. Отож, залишайтеся з Господом, будьте благословенні і будьте праведні з Богом.
Я за тебе молюсь, Україно, краю мій солов'їних пісень, щоб де був, де Дніпро і Буковина, засіяв правди Божої день. Я за тебе молюсь, Україно, краю рідний батьків, прабатьків, щоб з Карпат аж до Тихого Дону линув слави Господньої спів. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, моя Україно. Я за тебе молюсь, Україно, чути стогін з дніпровських висот, в твоїм серці чорнобильська рана, і в темряві блукає народ. Я за тебе молюсь, мій народе, не цурайся, прийди до Творця, прийми дар благодаті любові, прийде спокій в розбиті серця. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Він лиш зранену душу залічить і розбите життя встановить. З ним і в мороці сонечко світить, тільки з ним можеш вічно ти жить. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за Тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.